Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Сьогодні в мене на огляді ось такий цікавий ніж від сог. Власне, це мій перший складень від даного бренду. До цього у мене були, ну, лише мультитули сог, ножів, здається, не було. Здається, була якась у мене репліка, чи то не репліка, чи, ну, коротше, щось таке під брендом сог було, але тим не менш, то, так би мовити, не рахується. Тут нормальний класний ніж, Tellus A T K, в принципі, досить бюджетний. В описі буде посилання, де його можна придбати. Ну і, власне, зараз буду його розпаковувати, детально оглядати, зовсім, зовсім трошечки його протестую, щоб не затягувати час. Ну, власне, приємного перегляду. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів B P S Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Перед тим, як розпакувати даний ніж, хочу подякувати за ось такий підгончик Patch edc. Я думаю, багато хто з вас знає, що це за такий логотип. Відповідний є YouTube канал, де всім знайомі люди роблять огляди на всякі різні E D C речі. Тому, власне, цей патчик буде тепер у мене красуватись на моїй повній торбі складаних ножів. Ну, а чи потрапить ось цей сог Tellus в дану е, торбу, це ми зараз з вами і побачимо. Е, поставляється ніж в ось такій упаковці, це блістер, тут ніж в розкладеному вигляді, логотип сог, е, назва Tellus A T K, Folding Knife, складаний ніж, Fast Opening сог Assisted Technology, тобто ніж з асистом має бути, амбідекстерний дизайн, для лівші, для правші має підходити, ну це, мабуть, двосторонній шпеник, на цьому <laughs> все якби і закінчується, а, ну і можливість переставляння кліпси. Durable Texturized Handle, коротше, якась типу класна має бути текстура на руків'ї. Так, Tellus A T K, сталь на клинку чотириста сорок сі з кріообробкою, що прикольно, це має бути нержавійка, і також я бачу, що є покриття щось типу Black Wash. Так, руків'я не цікаво, має бути фліпер, є асист, liner lock замок, кліпса, яка переставляється, і також тут написано, що ніж має нормально працювати при якихось значних забрудненнях або в якихось складних умовах, типу ніж, коли проєктувався, то він враховував е, такі от штуки, що з певною, з певними забрудненнями він має продовжувати нормально відкриватись, закриватись. Тому це, так би мовити, такий танчик для складних умов. Ну, добре, давайте будемо його відкривати і будемо дивитись, власне, що він, е, що він з себе ах, представляє. Блін, ці упаковки.
Ах, капець. Хотів красиво якось відкрити, але, як бачите, не дуже красиво це все виходить. Ніж розпакований, має наступний вигляд, виглядає м-м, цікаво. На кінчику є така ось силіконова штука, щоб він не проколов. Ну і, власне, і виглядає він таким досить танчиком, в принципі, товстеньке, товстенький клинок, товстеньке лезо. З лівої сторони сог tellus A T K гравіювання, з правої сторони кріо чотириста сорок сі, China. Ну, в принципі, сог робиться в Китаї, це, я думаю, ні для кого не секрет. Що ми тут можемо побачити? На, на дотик досить приємні, насправді, руків'я. Ніж не дуже великих розмірів, але він такий пухкенький, тобто руків'я досить велике, в принципі, заповнює руку. Колір якийсь такий, ніби навіть не чорний, а щось типу дуже-дуже темно-синій колір. Я не знаю, як там камера це передасть добре чи не дуже, але він от прямо такий трошечки начебто синюватий. Контрастний яскравий жовтий бекспейсер. Ну, може, це на любителя, але виглядає, виглядає цікаво, виглядає прикольно. Так, що я тут ще бачу? Є насічка зверху для великого пальця, досить зручно, досить вона така агресивна, прямо вгризається в палець, то, в принципі, щось десь там ковернути, піднавантажити даний ніж, я думаю, можна буде без проблем. Зведений він грубовато, спуски дуже високі, ось є така невеличка площина, далі високі спуски йдуть, але зведений грубовато, ну, в принципі, десь там його піднавантажити можна буде. Підвід нерівномірний, от прямо дуже нерівномірний, сподіваюсь, на камеру ви це побачите, тобто ось тут е, біля руків'я він широкий, далі він вущає, далі він розширюється, і на самому вістрі він ще більше розширюється. Це, в принципі, з іншого боку трошки по-іншому. Біля руків'я вужчий, далі розширюється, далі ніби вже плюс-мінус рівномірно. Ну, коротше, от щось з підводами у них не дуже вийшло, але подивимось, як він буде різати. Там якісь стандартні тести по паперу та по дереву я зроблю, але, так би мовити, без фанатизму. Зовсім такі невеличкі, не дуже сильно виражені фальш-спуски є ось тут зверху. В принципі, може там десь на прокол вони і спрацюють, але мені здається, це більше для дизайну, і по дизайну, в принципі, він мені, можу сказати, подобається. Осьовий гвинт під торкс, з одного і з іншого боку торкс. Тут позаду такий досить великий гвинт, це також чи то торкс, чи то шестигранник, і також виконує функцію темлячного отвору, тобто <laughs> отвір заодно з гвинтом, який тримає конструкцію вкупі, і ще й виконує функцію темлячного отвору. Ну, прикольно скомбінували. Наприклад, я темляками не дуже часто користуюсь, то Для мене, може, це і плюс, що немає якогось додаткового отвору. Ну, може, комусь такий варіант не дуже сподобається. Кліпса. На кліпсі є бренд сог, кліпса зовсім не глибокої посадки, тобто ось ця частина буде виглядати, ну це ми побачимо, як ніж буде виглядати на кишені. Але кліпса сама по собі маленька, дуже туга, туга, прямо от, не знаю, по колдстілівськи туга. Може переставлятись на іншу сторону, з іншої сторони є відформовка під цю саму кліпсу. Ну, в принципі, зроблено також непогано, ніякої заглушки немає, але в очі воно сильно і не кидається, що насправді то і окей. Єдиний момент, он там я бачу, що я там бачу? Там, де закручений гвинт від кліпси, чи то якесь сміття просто, чи то частина гвинта. Хм. Дивно, нібито там, де закручений гвинт, просто щось стирчало з лайнера, воно відламалося, воно м, схоже як не метал. Не знаю, може частина матеріалу пластику, з якого руків'я зроблено, чи щось типу такого. Ну, дивно, що воно там стирчало. Не дуже мені це сподобалось. Е, цікавий момент, що самі плашки, ось ці бокові, вони прикріплені до лайнерів е, гвинтами з середини. Он там, я сподіваюся, вам буде видно. Один, другий, з іншого боку також один, два, і знизу там ще є. Замок тут liner lock, як було написано на коробці, також є асист. Тобто ось до цього моменту він спокійно складається. Далі ми взводимо пружину асисту, яка нам буде допомагати ніж відкривати. Відкривати ніж можна за двохсторонній шпеник або за ось такий невеличкий, сучасний, стильний, модний, молодіжний, маленький фліпер. Ну, давайте спробуємо. О, дуже добре за фліпер відкривається, прямо при невеличкому зусиллі. Ну, асист працює, в принципі, нічого тут незвичайного і немає. Досить різко він відкривається і прикольно. Я знову ж таки не те, що прямо великий фанат асистів, але щось в цьому, мабуть, є. <laughs> Я якось звик без асистів ножі відкривати, бо тут ще й навіть така трошки віддача відчувається. Тобто ніж аж після відкриття він начебто ще далі хоче провернутися, і, мабуть, якщо якось дуже легко його тримати, то він, ну, з рук не випаде, але, ну, коротше, якась така типу віддача відчувається. Лайнер заходить не дуже далеко, трошки не доходить до половини. Сам лайнер досить товстенький, що насправді непогано. Якихось там полегшень я не бачу сильно в лайнерах. Ну, от в самому замку є невеличкий отвір. Можливо, то, щоб він краще пружинив, а ось ця сторона лайнера Там ніяких полегшень немає. Тут позаду також є невеличка насічка. І, ну, не знаю, типу, щоб мізинець не сповзав. Ніж, як я вже казав, не дуже великий. Ось в моїй руці, бачите, він, ну, для мене дещо навіть замаленький, можна сказати. Але, ну, знову ж таки, такий от танчик досить, досить непогано. Вказівним пальцем, чи тобто середнім пальцем правої руки також класно відкривається зашпеник. Ну, в принципі, асист, то будь-як він буде легко, швидко, класно відкриватись. Клинок не по центру від слова зовсім. Ну, в принципі, ніж бюджетний, але вже зараз і на бюджетних ножах е, досить добре мають центрувати ці клинки. Я не те, щоб сильно на це звертав увагу, просто в коментарях там можуть запитати, і в ютубах бачив, що звертають увагу на центрування клиночка. Тут, як бачите, він не по центру. Для мене, знову ж таки, нічого страшного я в цьому не бачу. Ну, власне, по огляду ножа начебто все. Зараз трошечки перевірю, як він буде різати папір, як він буде стругати дерево, як він буде сидіти на кишені. Ну і потім уже можна буде якісь висновки підвести під оглядом даного ножа. S O G Tellus A T K перевіряю заводське загострення на звичайному папері а чотири. Як я вже казав, ріжуча крайка виглядає не дуже презентабельно, не дуже рівно та рівномірно, ніж загострений з заводу. Я думаю, за бажання, якщо там для перфекціоністів, то варто його перегострити. Але якщо з заводу він буде нормально різати папір, а він чудово ріже папір з заводу, то заводського загострення цілком достатньо для того, щоб використовувати ніж на edc і, ну, в принципі, для звичайних користувачів, кому ніж потрібен дійсно як інструмент для роботи, а не просто як аксесуар, чи там колекціонування, чи щось тому подібне, то можна, скажімо так, користуватися з цим заводським загостренням і ніяких проблем у вас, в принципі, не буде. Як бачите, ріже рівненько, зовсім-зовсім трошечки махрить. Я думаю, якщо там професійно, ідеально в дзеркало його загострити, то він буде різати ідеально, але, ну, навряд чи то потрібно, тим більше ніж позиціонується як такий от невеличкий танчик, все-таки для якихось там дещо більших навантажень, для роботи з певним забрудненням, він все це має переживати, і, ну, там, в принципі, якесь бритвене загострення, воно не дуже то й потребується. Головне, щоб ніж був, головне, щоб він відкривався, щоб він працював і щоб він різав. В принципі, все це він робить, він відкривається, він закривається, він ріже, і з цим все окей. А як там виглядає та ріжуча крайка, то вже, ну, не основне для ножів ось такої категорії роботяг для типу більш-менш тяжких умов. Спробую постругати деревинку. Це той самий шматок дошки, який <laughs> зламав польського ножа. Ну, подивимось, Як його буде стругати цей S O G Tellus? Стругає класно. Е, трошечки мені не вистачає руків'я, тому що ось ця частина мені давить в мізинець. Якщо рука буде менша, то буде значно зручніше, значно краще він працювати. Хоча загалом мені подобається, що ніж такий пухкенький і він все-таки дещо заповнює руку, тобто гарно надати зусилля йому можна. Класне, класна ось ця насічка, в принципі, зручно можна щось там стругати. Довелося екстрено змінити локацію та взяти іншу соснову дошку, але вона, в принципі, плюс-мінус такого ж самого поддону. Продовжуємо S O G Tellus A T K і стругає дошку він дуже добре. В принципі, сосна м'яка, вгризається нормально, не дивлячись на те, що він товстенький, то, в принципі, для своїх, скажімо так, габаритів геометрії все окей. Але, знову ж таки, руків'я для моєї руки дещо замале, і от в мізинець воно прямо надавлює. Тут ще й оця <laughs> насічка, яка ще сильніше надавлює в мізинець, ну, прямо по ергономіці так собі. Тобто перед придбанням подібного ножа, такого ножа, я думаю, все-таки варто сходити в якийсь магазин, де продаються такі ножі, маю на увазі фізичний магазин, спробувати взяти його в руку, бо мені все-таки ось трошечки-трошечки він тут надавлює, що є не дуже добре. Але не дуже добре це при струганні, при там певних, при докладанні певних зусиль, в принципі, при якійсь там звичайній побутовій edc-шній роботі, я думаю, все буде з ним окей. Тверда деревина стругається, звичайно ж, важче, але все-таки стругається, з цим все окей. Ще трошечки можна ним щось поковиряти. Вістря у нього міцне, але знову ж таки, після одного польського ножа я не дуже люблю оці тести на міцність вістря. <laughs> Трошки мені стрьомно, я боюсь, що він зламається. Ну, не ламається. Коротше, не буду сильно знущатися, то ще зламаю, буду потім шкодувати. Е, трошечки є люфт. Я от не впевнений, чи він був, чи він з'явився. Можливо, трошки варто підтиснути осьовий гвинт, і все буде окей. І я думаю, цим самим осьовим гвинтом можна виправити саме центровку клинка відносно плашок руків'я. І вигляд на кишені, як бачите, тут моя ендурка, і ось так виглядатиме S O G Tellus на кишені. Маленька кліпса, велика така частинка руків'я виглядає, виглядає жовтий оцей бекспейсер, яскравий, контрастний. Ну, дістається не дуже, вставляється на кишеню він ще гірше, але враховуйте, що це літні шорти, досить легенькі.
Хоча все одно кліпса затуга. Можливо, для якихось там робочих штанів, для джинсів, то буде нормально, але ну, на такі шорти досить складно. При цьому ось ендура, ну я б сказав, без проблем, як вставляється, так і знімається з кишені, тобто все окей. А з цим согом так от прямо легко не виходить, потрібно двома руками. Ну або відгинати, якось послаблювати цю кліпсу, щоб для вас було більш комфортно. З коробки воно дещо туговато. Що ж, друзі, можна переходити до певних висновків по ножу сог tellus A T K, сталь кріо чотириста сорок сі, зроблений в Китаї. В принципі, нормальний відомий бренд сог, досить непоганий ніж. В цілому він мені більше сподобався, ніж не сподобався, хоча недоліки у нього також є. Ну, давайте по порядку. Сподобалось. Загальний його дизайн, відносно компактний, такий танчик, ну, виглядає він реально прикольно. Сподобалось чорне покриття, я не знаю, як, що це саме за покриття, але, ну, в принципі, виглядає нормально. Так само, як і колір руків'я, сподобалась контрастна вставка, не знаю, це на любителя, але мені такий варіант до вподоби, в принципі, виглядає непогано. Сподобався асист, це знову ж така досить спірна штука, не всім воно подобається. В мене до цього сога, в принципі, нібито й нема, не було асистів, наскільки я пам'ятаю, і якось нормально і на підшипниках, і на шайбах ножі відкриваються, закриваються. Ну, асист є, ну, прикольно, допомагає нам е- відкривати ніж більш різко, більш ефектно, якщо можна так сказати. Чи є в цьому якийсь практичний сенс, ну, не знаю, складно мені сказати, мені здається, асист – це там додаткова пружина, додатковий механізм, який при забрудненні може е, почати працювати некоректно. А ніж, прямо на коробці було написано, що він позиціонується як ніж типу для е, тяжких умов, що він має працювати при забрудненнях, ну і тут прямо під питанням, якщо туди ось цей механізм асисту попаде пісочок, чи буде він так гарно відкриватись та закриватись. Він може взагалі і заклинити. Е, цікавий момент, що плашки прикручені з середини до лайнерів. Це так, так от цікаво, зовні у нас є тільки осьовий і є ось цей темлячний отвір, який заодно і стяжка, наскільки я розумію, тому що щось там на шестигранник е, схоже є. Це прикольно. Насічка непогана, ну і загалом, загалом от, е, виглядає непогано. Лайнер-лок досить зручний, в принципі, досить зручно його закривати. Е, до речі, фліпер також е, прикольний. Він маленький, немає ось цих великих зубів, великих цих хвостовиків, невеличкий, є насічка, гарно чіпляється палець, ну і завдяки асисту, знову ж таки, дуже легко відкривається.
Що не сподобалось в даному ножі, ну це знову ж таки, мабуть, асист все-таки, це як його плюс, так і мінус, тут уже прямо на любителя. Не дуже мені зайшла ергономіка, тому що реально на мою руку, рука у мене не сама велика, це розмір рукавички L, це ширина долоні там десять сантиметрів плюс-мінус. І мені от мізинець уже лягає прямо на ось цю насічку, на ось цю п'ятку. І при струганні дерева, коли трошечки навантажуєш ніж, то воно прямо давить в палець і є не дуже зручно. Не дуже сподобалась, не дуже сподобався підвід, те, що він нерівномірний і виглядає він досить непрезентабельно. Хоча з коробки з заводським загостренням ніж досить добре ріже папір і, в принципі, знову ж таки, якщо це суто робочий ніж, то так, то все окей, все нормально. До ось таких якихось естетичних моментів можна і не придиратись. А якщо це типу аксесуар для колекції, на поличку, то тоді вже, мабуть, варто його е, віддати комусь на професійне загострення, ну або самому професійно його перегострити в нормальній там радіусній системі, щоб все це було красиво, красиво, рівномірно. Е, такий момент також тут присутній. Е, кліпса добре, що переставляється на іншу сторону, не добре, що вона туга. Хоча по дизайну, ну, цікава така, маленька, широка, з логотипом сог. В принципі, виглядає непогано, так як і весь ніж, тобто до дизайну жодних зауважень немає. Ну, як я вже сказав, загалом ніж більше сподобався, ніж не сподобався, тому, якби можна сказати, залік. В принципі, кому подобається дизайн, можу рекомендувати. Сталь чотириста сорок сі з кріообробкою, согівська, якась там типу фірмова кріообробка. Ну, нібито я не чув, що це прямо якесь там лайно. Я думаю, працювати вона буде добре, враховуючи те, що це умовна нержавійка, то має бути все з ним окей. То, в принципі, кому сподобався дизайн, ціна більш-менш доступна, можна брати, можу навіть рекомендувати. Зроблений він якісно, те, що там вістря не по центру, те, що не дуже рівний підвід, то зовсім не критично для робочого ножа. Якщо брати і користуватись, то все це, скажімо так, нюанси. А сам по собі досить непоганий. В описі буде посилання, де можна замовити даний ніж. Я думаю, я вторгую ще якийсь для вас промокод, можливо, тимчасовий. Коротше, вся інформація про те, де купити, якщо буде промокод, то власне і цей промокод, і яка буде знижка. Вся ця інформація буде в описі під цим відео. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на те, щоб стати спонсором мого каналу. Дуже дякую всім вже діючим і майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту.
Також можна підписатись на мій додатковий канал, там де всяке спорядження, їжа, ліхтарики і тому подібне. Також можна підписатись на мою інстаграм-сторінку, я там публікую деякі фотографії дещо раніше, ніж виходять самі відео. Ну, наприклад, фотка цього ножа вийде значно раніше, ніж нове, нове, ніж огляд на цей самий ніж. А ще спонсори цього каналу на другому рівні отримують ранній доступ до нових відосів, що також прикольно. На цьому все, друзі. Якщо хтось не підписаний, то можете підписатись на мій канал, не забувайте поставити лайк цьому відео та напишіть вашу думку в коментарях, як про даний ніж, так і, в принципі, про огляд. Можливо, у когось є якісь зауваження, пропозиції чи щось тому подібне, то можете все це писати мені в коментарях. Буде цікаво почитати, буде цікаво продовжити спілкування саме там. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами був SOG Tellus A T K і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!